У волинських селах таке враження, що як сусід із сусідом іще не побився, то, певно, саме шукають кия. За що тільки не гризуться і не човпуться. То за межу, то за курей, то за те, що хтось на когось косо глянув. І ви лише спробуйте сказати людям, хіба то проблеми, невже не можна домовитися? Ось до криміналу і доходить. Цього разу накипіло між сусідами біля Любомля.
Дожив чоловік до пенсії, ніколи в жодному криміналі не був замішаний, а тут таке. Опинився дядько на лаві підсудних. Вечір з сусідами виявився ну дуже запальним. Діло було торік влітку. Тепер пенсіонер суддям не показується.
Мій підзахисний брав участь дійсно у бійці між потерпілими. Однак почав бійку потерпілий. Він наніс йому палкою удар по голові, що підтверджується експертизою. Далі його дружина потерпіла також ззаді підбігла і стала його бити. Та він тільки захищався.
Мовляв, пенсіонер лише штовхнув сусідку.
Я не знаю, де вони взялися синяки ці, він її не бив. Тому я вважаю, що він діяв в межах необхідної оборони, тому прошу виправдати.
Пенсіонер переконував, що він у цій історії, як то кажуть, білий і пухнастий, то все вони, злі сусіди.
Показав, що за весь час накипіло, оскільки були неприязні відносини з сусідами. Ввечері заводив корову у хлів, поки жінка корову доїла, пішов закрити гаража і поздороватися із сусідом. Коли вийшов на вулицю, сказав до нього: «Привіт, курячий злодій». Після чого особа 8 взявся за палку і почав бити. Однак палку вихватив і викинув до сусіда.
Потерпіла сусідка розказала зовсім іншу версію про лайливого пенсіонера-забіяку.
Побачила в нетверезому стані, який йшов від хліва до неї та голосно матюкався. Йшов до її чоловіка розбиратися. Коли підійшов, то відпихнув її, вона в той момент мила відро, тому вся була облита водою. Коли підбіг до чоловіка, то почав його бити кулаками зі всієї сили по голові. Чоловік під час побиття дуже голосно кричав. Вона почала розбороняти і била рукою по спині, щоб той перестав бити її чоловіка. Після чого перестав бити чоловіка і кинувся бити її. Коли прийшла жінка, то забрала його додому.
Чому стався конфлікт, сусіди і гадки не мають. Мовляв, стосунки були лише на рівні «привітались та й все».
Остаточно призначити Зінчуку покарання в виді штрафу в розмірі 50 неоподаткових мінімумів доходів громадян, що становить 850 гривень. Стягнути з обвинуваченого на користь потерпілих процесуальні витрати, понесені ними на правову допомогу в сумі 2250 гривень кожному. Врешті вирок суду залишити без змін.
Чи захоче дядько ще раз так емоційно урізноманітнити свої вечори на пенсії, то лише йому відомо. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.